У Львові топ-менеджери, керівники, бізнесмени та директори з персоналу провідних компаній зібралися усі разом, аби спільно сформувати стратегію ефективного управління. Бо переконані, саме від цього залежить успішність сучасного бізнесу.
В їхній стратегії як відобразиться, як відобразиться їхнє відношення до кадрів, як відобразиться їхнє відношення до того, щоб виховати собі добрі кадри на майбутнє і втримати ті, які є.
Люди стають найбільшим активом у бізнесі, їх потрібно підтримувати, мотивувати, аби забезпечити максимальну ефективність.
Ми завжди ставимо для себе основну мету – дати можливість обговорити власникам, керівникам компаній і ейч ар, людям, які відповідають за систему, за побудову системи управління людьми в компаніях, стати стратегічними партнерами, зрозуміти важливість цього напрямку в компанії.
Анна Власова певна, проблеми у бізнесі не пов'язані з кризою зовні, а радше із кризою в головах.
Самая большая, на мой взгляд, проблема сегодня, она не посткризисная, не докризисная, это проблема перехода от предпринимательства а, к системному менеджменту. Потому что уже очень многие используют такие слова, как миссия, стратегия, видение, то есть професси-, профессиональные, профессиональную управленческую терминологию. Но они не понимают, что, э, ощущения, э, пока что предпринимательские, и они никак не связаны с этими системами.
І шаблону цій праці немає, кажуть досвідчені менеджери. У кожного свій індивідуальний шлях пошуку.